Вітаємо! В ефірі програма «TV Шпальта» – спільний проект Львівської газети та Гал ТБ. Цей проект замислений для того, щоб розкрити глибше цікаву тему та візуалізувати наші газетні тексти. Приводом для сьогоднішньої нашої зустрічі став вихід у Львові українського перекладу книги «Як розмовляти з дітьми про мистецтво» відомого французького мистецтвознавця, викладача школи Лувру Франсуази Барб-Каль. Першої такої книги в Україні. Здавалося б, які розмови з дітьми про мистецтво, коли в країні війна, і більшість пересічних українців навіть близько собі не уявляють, яким буде їхнє завтра в сучасних економічних та військових реаліях. Але ми переконані, що саме зараз і треба про це говорити. Адже саме мистецтво, як ніщо інше, допомагає зрозуміти, що цей світ може існувати по-іншому, і що його можна сконструювати декількома різноманітними способами. І з дітьми, особливо сьогодні, про це треба говорити насамперед.
У грудні минулого року в Інституті Горшеніна презентували соціологічне дослідження «Україна очима дітей», у якому взяло участь 1050 школярів 4-11 класів з усіх областей України. Згідно з результатами опитування, 2/3 дітей виділяють Євромайдан як одну з найбільш значущих подій, що відбулись в їхньому житті за останній рік. Половина опитаних назвали такою війну на сході України. Третина – зміну влади в країні і втрату Криму. Але зараз мова навіть не про це. Більше чверті опитаних дітей зазначили, що стали більш патріотичними, почали цікавитись політикою і дивитись новини після цих подій. При цьому кожен сьомий зізнався, що став відчувати страх за себе, близьких і країну.
Всесвітньо відомий психотерапевт і психолог Віктор Франкл, в'язень колишніх фашистських концтаборів, який втратив у цих таборах всю свою родину, в пізніших своїх працях писав, що вижити у тих нелюдських умовах, коли не сила було терпіти біль, холод, голод, а головне страх, що завтра опинишся серед тих, кого женуть в його останню дорогу, була спроможність концентрувати свою увагу на якихось відсторонених речах. Так, скажімо, в ту хвилину він уявляв, що перебуває не тут, а читає лекцію для студентів по психотерапії. Хоча таке майбутнє у тих реаліях видавалось для нього цілком безнадійним. Сьогодні, коли ми розмовляємо з дітьми про мистецтво, ми не лише задовольняємо дитячу цікавість, ми не лише відчиняємо перед дітьми двері в інший світ, ми допомагаємо їм зрозуміти, що цей світ може виглядати інакше. Ми допомагаємо їм позбутися страхів, принаймні, щоб ці страхи стали меншими. А головне, довідуємося, що відбувається в дитячій душі насправді.
Ця книжка написана саме тому і саме для дітей, бо вони ставлять найщиріші запитання. Якщо починати на ці щирі відкриті запитання давати відповідь з маличку, то обов'язково виросте з маленької людини велика людина, яка далі цікавиться мистецтвом, яка на ньому розуміється, а відповідно навчить чомусь своїх дітей. Крім того, чому не тільки про мистецтво, а взагалі з дітьми можна і потрібно розмовляти про все, про все, і в жодному разі не варто від них щось приховувати. Краще говорити якусь правду, тільки відповідно віку. Показує інша наша книжка, як війна, яка змінила Рондо. Мовчати не можна. Всі запитання дитячі мають знайти певну відповідь. Книжка взагалі – це дуже хороший привід пізнати свою дитину. Спитати в лоб, а що ти думаєш про те чи про це, а як ти переживаєш війну, дитина, звісно, не відповість. Але прочитавши таку книжку, дитина вибудує щось своє і скаже десь на цьому асоціативному ряду, вибудується відповідь на запитання, зрештою мама зрозуміє, чим її дитина зараз насправді живе, якщо захоче прислухатися. Діти зараз стали доросліші набагато. Вони набагато більше розуміють, ніж ми думаємо, і переживають набагато глибше. І тому книжка і розмова довкола книжки – це те найважливіше, що ми їм зараз можемо дати.
Якщо ваш план на рік – садіть рис. Якщо ваш план на десятиліття – садіть дерева. Якщо на все життя – вчіть дітей. Конфуцій знав, що каже. Бо освічена людина – це насамперед внутрішньо вільна людина. З розмови про хорошу книжку, фільм, про хорошу виставку народжується бажання пізнавати цей світ по вертикалі.
У Львові вже 70 років працює Львівська дитяча художня школа імені Олекси Новаківського, в якій сьогодні навчається близько 400 дітей. Цей освітній осередок пішов ще далі, відкрив студію образотворчого мистецтва для дорослих. Тут переконані, запорукою здорового суспільства є, власне, оте спільне вміння бачити вертикаль, а ще схожість інтересів батьків і дітей, спроможність до діалогу, здатність розмовляти не тільки про щоденні проблеми, а й про вічне.
Я не знаю такої дитини, яка би не малювала. Кожна дитина малює. От, але цей період може дуже скоро завершитися або продовжитися на дуже довгий період часу. І якраз до нас потрапляють ті діти, які були зауважені. І очевидно, що ми тут зустрічаємося з найкращими прикладами.
Ну, кожна дитина є індивідуальністю. Там, до кожної треба якийсь свій підхід. Вони мені віддають свою енергію, я, відповідно, з ними ділюсь своєю енергією.
Тут нікого не здивуєш тим, що розмова з дитиною на ту чи іншу тему повинна бути інакшою, ніж розмова з дорослим. Тут не говорять дітям «ти маєш це знати просто тому, що маєш це знати», а намагаються зацікавити, знайти до кожного власну стежку, розповісти якісь реальні чи фантастичні історії, що їх дітлахи запам'ятовують на раз і потім готові розповідати іншим людям.
Ван Гог посварився зі своїм другом і сказав, що він може відрізати собі вухо, і відрізав.
Для цих дітей особистості в мистецтві – це аж ніяк не те, що силоміць вбивають їм у голови вчителі, а щось дуже земне і природнє, те, з чого народжується щира дитяча емоція, яка у перспективі обов'язково відгукнеться багатовимірною емоцією у дорослому віці. Тією емоцією, що розширить кордони як відчуттів, так і думки.
Народний художник України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Євген Безніско знає про дитячу психологію дуже й дуже багато. Адже 45 років він є головою журі конкурсу у Самборі дитячого малюнка на асфальті.
Цей конкурс вперше провели у 1970 році з ініціативи художника Миколи Прокопенка, який заснував у Самборі дитячу студію образотворчого мистецтва. Відтоді конкурс не припиняв свого існування і має авторитет далеко за межами Львівщини. Сюди їдуть не лише із сусідніх областей, а й Києва та віддалених регіонів.
2 роки тому чи 3 роки тому підходить до мене якась жінка і каже: пане Євгене, можна, щоб ви сфотографували з моєю внучкою? Я кажу, та раді Бога, вона там мале малює на асфальті щось. Піднялося, дивиться, стало коло мене. А я питаю, для чого це вам? У мене є фотографія 70-го року, коли я малювала на асфальті. Що це дуже якась велика така виховавча акція. Тому що діти не забувають це. Бо вони зовсім по-іншому дивляться на світ. Головне не сварити ніколи їх. Находити в їхніх, навіть так маленьких рисуночках, щось таке, куди можна підштовхнути і сказати: Боже, як ти то добре зробив, а ну намалюй ще, тільки от подумай про те, про те, про те. І вони роблять. Треба у дітей викликати бажання не тільки, щоб умниця, разумниця хвалить вся вулиця, і кот, і кошка, і я немножко, а щоб він мав задоволення дитина від того і бачила, що це людям подобається. Це такий великий крок, який вони потім далі крокують по цьому. І ким би вони не були, ще раз кажу, але в них оце те, що засіяно в той час, у них дуже гарні виходять плоди потім.
Сьогоднішній наш гість – відомий скульптор, кераміст, людина, яка не так давно заявила про себе ще як цікавий письменник, але головне невтомний ентузіаст, яка в селі Новий Ярічів організувала дитячу студію для дітей і пише посібник «Як викладати образотворче мистецтво для дітей» Катерина Немира. Доброго дня, пані Катерино.
Доброго дня.
Отже, що нове ви хочете сказати вашим посібником? Адже таких книжок є і є.
Є і нема, я вважаю. Ну, інакше б я не бралася писати. Але справа така, що всі наші посібники, вони написані з тим, що вони готують дітей до малювання і вчать, як правильно малювати. Я базую свою працю на тому, щоб відкрити дітям таємницю бути художником, відчувати як художник.
В чому ця таємниця, на ваш погляд?
В сміливості, в власному зануренні в власний світ творчий і в тому, що немає правил, а є емоція, є прагнення відтворити щось і є можливість показати людям світ з іншого боку. Я своїм дітям говорю, що Господь Бог створив світ, а людина ніколи його так не зробить, як він зробив це. І тому ви можете тільки подати свою інтерпретацію оцього світу. Це і квітки, яблука, пейзажу.
Якщо ми говоримо з дітьми про мистецтво, але які не є художниками, як ви вважаєте, що ми маємо говорити насамперед? Як ми маємо це робити?
Я думаю, що дітей не художників немає. Є діти, яким сказали, що вони не зможуть, що вони не вміють, і що є якісь певні рамки. Небо синє, річка блакитна, дерево коричневе. От з цим я борюся. Я хочу, щоб діти...
Як? Як боротися?
<laughs> Ну, для прикладу, я говорю, що, звичайно, людина каже, сонце сідає, небо при заході сонця почервоніло. А художник-поет говорить, коливалося флейтами там, де сонце зайшло. Останнє ми малювали весну, і я казала, що мені треба не весну таку, яку ви бачили на картинах інших художників. Мені потрібно таку весну, як колись описала Леся Українка в своїй поезії «Стояла я і слухала весну». Я хочу бачити, як розбрунюються бруньки на деревах. Я хочу відчути запах землі, яка парує.
Властиво, художник Пабло Пікассо казав, що він може легко намалювати картину, як Рафаель, але йому потрібно ціле життя, щоб навчитись малювати як дитина. Який акцент додає це до теми нашої розмови?
А, власне, я дітям своїм говорю, що вони художники. В нас в студії найважливіший момент, коли ми оглядаємо. Звичайно, в мене в групі до 15 дітей, 10-15. Ми робимо експозицію кілька разів під час заняття. І кожен оглядає те, що і інші роблять, і що сам зробив, порівнює, дивиться, немає одинакових абсолютно полотен. І найбільша похвала є, коли я подаю руку і кажу: Колего, вітаю! В тебе сьогодні це вдалося. Хоча для кожної дитини я знаходжу слово похвали. Я говорю обов'язково.
Чи важливо хвалити дітей?
Дітей треба хвалити. Дітей треба казати, що вони все можуть. І чим більше вони можуть, тим більша відповідальність на них. Тобто, щоб вони не змарнували свого життя. Своїм студійцям я говорю, що їх чекають великі відкриття виставок в Парижі, в Лондоні, в Києві, і що вони це можуть, якщо будуть старатися.
Дякую, пані Катерино. Сьогоднішній наш гість – відомий кераміст і скульптор Катерина Немира. На сьогодні все. Дивіться нашу програму «TV Шпальта» щосуботи о 10:30 і в повторі щосереди об 11:15. До побачення. До нових зустрічей.